Всіх вітаю на каналі, дорогі мої глядачі. Сьогодні відео буде про те, що робити, коли курка почала їсти яйця. Так що, якщо комусь така тема цікава і актуальна, приємного перегляду. І люди, які з такою проблемою мали справу, пишіть, які ви варіанти використовуєте, щоб цього не було на господарстві. Це буде всім корисно і цікаво поділитися досвідом в коментарях. Значить, дивіться, кури починають їсти яйця не просто так. Є пару причин, це саме з того, що я помітила, тобто із своїх спостережень. Якщо ви про це знаєте щось, будь ласка, напишіть, поділіться своїм досвідом також. Я на своєму каналі ділюсь тільки своїм досвідом і спостереженнями, а також інколи досвідом своїх знайомих, також людей, які займаються сільським господарством. І так, на мою думку, якщо курка починає їсти яйця, основною причиною, що провокує це, являється неправильне утримання птиці. Що я маю на увазі? Тут може бути декілька варіантів. Один із основних – це, я вважаю, що неправильний раціон, тобто неправильне харчування. Можливо, чогось забагато в раціоні, а можливо, чогось і замало. Звісно, що на думку приходить саме логічне пояснення, це те, що не вистачає в раціоні птиці протеїну і кальцію. Для того, щоб сформувати яйце, щоб курка його несла, так, їй не вистачає в організмі. Або не вистачає навіть для того, щоб вона просто жила. Ну, типу, от птиця відчуває, що з нею щось не так, і вона намагається отримати не тільки з корму того, що, наприклад, заводчик дає їй, а ще й з якихось інших, так сказати, варіантів тих елементів, які її потребує організм. От. Але ви знаєте, за роки утримання птиці я також мала своє спостереження, що от тих курей, ну ти ж курей утримуєш однаково, тобто вони ж у тебе на господарстві їдять всі однаково, живуть в одних і тих самих умовах, і в них точно так само все, як і в інших, розумієте? Але одні їдять яйця, а інші не їдять яйця. Ти ж годуєш однаково, ну, типу, ти ж не окремо кожну курку ж годуєш, правильно? Ні, не окремо. А виходить, що одна їсть, друга не їсть. І от що ти, ну, от як ти будеш думати, і що ти будеш робити? От. І от я коли спостерігала за цим, і також мені було незрозуміло, чому так. У мене таких випадків, якщо чесно, на господарстві було зовсім небагато. У мене було тільки пару екземплярів таких курочок. І зараз я вам поясню далі, чому я думаю, що так ставалося.
От, і ну, як я боролася з цим? Дивіться, мені здається, більш за все, два варіанти. Перший — це або птиця має якусь свою фізіологічну особливість, тобто їй недостатньо того, що достатньо іншим курочкам. Друге, це може бути зв'язано з тим, що курка один раз випадково побачила роздушене яйце. От бувають такі випадки, коли, наприклад, в одне кубло лізе багато курей. І ще, наприклад, якщо у вас індики, як у мене разом є з курми, так? Якась інша птиця, там цесарки, наприклад. От я пам'ятаю, що в мене було пару курочок, вони їли яйця, але це тоді, коли в мене і цесарки були. І я пару разів бачила, як цесарка розбивала яйце куряче, не своє, а куряче, а утримувались вони в мене разом з курми. Можливо, цесаркам не подобалися курячі яйця, типу вони вважали це за, як вам пояснити, за якусь конкуренцію, так? І коли я бачила, що цесарка розбивала яйце, вона його не їла. Але набігали кури і з'їдали ці яйця. І мені здається, що це може бути зв'язано ще з тим, що, от, наприклад, якась курка побачила, що розбилося яйце, і вона почала його їсти. Їй це сподобалось на смак. Це як при розкльові. От коли вже птиця спробувала смак крові, то вона й буде далі клюватись. Так само з яйцями. Це саме, на мою думку, на моє спостереження. Ви напишіть, чи у вас так само було, чи не було. От, і мені здається, що так воно й ставалося. А ви, напевне, знаєте, що кури, якщо є роздушені яйця в кублах, вони їх з'їдають для того, щоб почистити кубло. Ну і плюс кури вважають, що це смачний продукт, так само, як і ми <laughs> вважаємо, тому що яйця курячі дуже смачні. А кури ж люблять не тільки там жовток і білок, вони ще й люблять шкаралупу. Шкаралупу кури їдять завжди, їм завжди подобається. От, і після того я почала помічати, що та сама курка, яку я помітила за таким дійством, коли там роздушилося яйця і вона його з'їла, що вона почала їсти яйця і просто так розкльовувати, вже сама почала розкльовувати, розумієте? От, і що я вам хочу сказати, що, можливо, це і являлося основною причиною, чому ця курка їла яйця. За весь час у мене було таких пару курей, і відучити від цього їх було вже неможливо. Я вам серйозно скажу. Можливо, це поодинокі випадки, і в таких випадках потрібно робити, як я. Що я робила? Було таке, що одну з курочок я забивала, тому що вона, на мою думку, і не неслася. І я один раз була права, коли це зробили. Я просто вона мене настільки дістала, що вона з'їдала яйця, що я якось розізлилась і сказала: тату, напевне, забий її. Ми її зарубали, і в ній всередині не було зародків яєць. Ну, тобто цих таких маленьких, які там мають бути, чи великих, коли курка несеться. Я зробила правильно. От. Тобто я якось відчула, що це, напевне, цій курці вже треба на той світ. От. А із іншими курочками, які я бачила, що вони і несуться, і яйця їдять, Ну, це так ставалося, може, раз на сезон, наприклад, чи там раз в 3 роки. Ну, не часто було, тому що я за своєю птицею гарно доглядала і старалася яйця часто збирати, тому що я ж відправляла на інкубацію яйця, щоб вони чистенькі були, щоб свіженькі. Я ходила разів по 4, по 5 на день, забирала яйця. І, ну, не було таких випадків, щоб яєць дуже завжди багато залежувалося в кублах, вони бруднилися і тому подібне. Тому у мене і розкльову не було яєць курми. І ви ж знаєте, що я її доглядала свою птицю гарно. Я завжди домішки їм купувала, і сам корм гарний був, потім я гранулятор придбала, ще й комбікорм їм робила. Коротше, в мене кури погано не жили ніколи. Ну і по цій причині і яєць вони не їли. Але випадки траплялися. І от я пам'ятаю інший випадок, коли одна чи дві курочки починали їсти яйця, але зарубати їх було шкода по причині того, що, по-перше, не всіх курочок ти хочеш рубати, є настільки красиві, там, чи вони несушки гарні, чи, от, наприклад, квочки. От у мене одна із таких курочок була квочка, яка щороку сідала на яйця і виводила не один виводок. І зарубати таку курочку, звісно, що було не варіантом. То що я робила? Я просто брала цю курку і відсаджувала в інший вольєр. Я робила їй стрес. По-перше, я сварилася на неї, дуже сварилася. Ви ж знаєте, я своєю птицею спілкуюся. Приказувала їй, казала, будеш їсти яйця, полетиш в суп. По-друге, я її відселяла в інший вольєр і давала їй максимально багато всякого там протеїнового, кальцієвого і тому подібне. І ви знаєте, це спрацьовувало. Не тільки треба відселяти в інше місце, де нема доступу до яєць, ну, тільки так, щоб не на тиждень, а хоча б тижня на 3, навіть на місяць. Вона тоді просто забуває те, що вона робила. І що саме цікаво, що своїх яєць вона не їла. От. Тому от у мене це спрацьовувало. Вже потім, коли я її назад в господарчий двір повертала, в неї стрес. По-перше, від неї відвикли кури, вони її ганяли. А півні її затоптували, тому що вони завжди хотіли її зґвалтувати. Тому що якщо, ви ж знаєте, принести курочку звідки з іншого господарства, то на неї буде дуже велика увага в перший час. І півників, і її ж курочок, так сказати, подружок. От. І ви знаєте, мені здається, що це в сукупності працювало так, якщо вона стресувала і вона забувала свою цю дурну звичку їсти яйця. І це так, можливо, дивно звучить, тому що курочка ж наче із цього ж самого господарства, але у птиці є така особливість, що вона чи то забуває один одного, якщо, наприклад, на певний період там їх розлучити, чи як, ну, факт тому, що я ж кажу, що були конфлікти і тому подібне. І це допомагало в тому, щоб курка переставала їсти яйця.
У мене так було, але я ніколи не тримала кросову птицю, ну, типу, оцих фабричних несушок, знаєте. У мене не було такої яєчної направленості. У мене трохи є специфіка в своєму господарстві. Якщо ж у вас велике господарство, наприклад, так, ви тримаєте курей несушок, і вони почали у вас масово їсти яйця, то у вас може бути якась зовсім інша причина. Тут причин може бути багато. З того, що я знаю, це в основному неправильний раціон, так, у птиці. Це може бути їм занадто жарко, вони також можуть їсти яйця, то ви неправильно їх, наприклад, доглядаєте. Неправильно зроблені кубла. Треба робити, щоб кубло було притінене, тобто краще, щоб курочка туди залазила, щоб вони були не відкриті. От, робити достатньо гнізд, якщо велика кількість курей, робіть їм достатньо гнізд, щоб вони не кучкувалися в одному, наприклад. І коли ви бачите, що яйце роздушилося, його треба швиденько забрати, і щоб кури цього не побачили. Тому що я ж кажу, якщо вони побачать, вони обов'язково будуть чистити гніздо, їм потрібно його почистити. От, і вони можуть одноразово з'їсти, а можуть потім підсісти на ці яйця і вже будуть їсти їх. От, я кажу, чому потрібно багатенько гнізд, для того, щоб вони не скакали один на одну і не пошкоджували гнізда. Також може бути проблема в тому, що у ваших курей не досить тверда шкаралупа. Значить, ви не додаєте їм кальцію і не додаєте того, що засвоює кальцій. Ви ж розумієте, що просто так накидати забагато кальцію також не варіант. Потрібно так, щоб кальцій ще засвоївся в організмі. Також звертайте на це увагу. От, чому я так кажу, що шкаралупа слабка? От коли, наприклад, курочка знеслася, яйце слабке і воно тріснуло. Знов та сама ж причина. Воно хрупнуло, воно побилося, кури побачили, почали їсти. Розумієте? От треба, щоб все було якось збалансовано, зрозуміло зроблено. Ось. Також є випадки, коли птиця навіть перші симптоми їхніх хвороб, і вони починають їсти яйця. Це може бути зв'язано із тим, що ви там недостатньо прибираєте, що у вас неправильно ну, зроблений сам сарай, наприклад, забагато сирості. Вам птиця показує, що щось не так. От коли у птиці все нормально, коли вона здорова, коли їй подобаються умови, харчування і все, в них і відбувається все нормально. Якщо тільки щось ви бачите, що не так, значить шукайте причину глибше. От, такий варіант. Потім, ще я помітила по своєму господарстві, що птиця з'їдає неправильні яйця. Ви знаєте, Можливо, це якось і звучить, типу, як це так, що птиця така розумна? Так, ви знаєте, розумна. Було у вас колись, коли у вас птиця несла яйця без шкаралупи? Я думаю, що було. Я думаю, в кожного господарства є якась бракована курочка, яка от несе такі яйця. Сказати, що вона хвора, що вона недокормлена, їй не вистачає добавок, ні. Це неправильно, тому що всі інші ж кури несуть нормальні яйця. Вона живе з ними, вона харчується так само, в неї умови так самі. А от вона несе виливки, це таке яйце просто в плівці, без шкаралупи. А от інші несуть нормальні. Це не в кормі справа. Це може бути справа в тому, що вона бракована, тобто в неї всередині щось неправильно, вона чимось хвора. Таку курочку треба вичислити і утилізувати, я вам так скажу. Лікувати нема сенсу. І от кури, вони з'їдають такі яйця теж. Або коли яйце неправильної форми, криве якесь. Чи там з ним щось, знаєте, бувають такі всякі деформовані яйця, кури їх так само з'їдають. Ну, в основному це такі поодинокі випадки, коли птиця просто чистить, так сказати, кубло, вони ж теж природою розуміють, що, ну, з таких яєць нічого не вийде. Навіщо такі яйця? Вони їх з'їдають, не всі, звісно. Але є такі екземпляри, так сказати, більш мудріші, чим інші, і вони це роблять. А от нормальних яєць не трогають. Так що зверніть увагу, може у вас кури, якщо це не масово, а поодинокі випадки, можливо, це курочка-санітар. Вона просто виїдає те, що знає, що воно не потрібне. Розумієте? От це спостереження. А ви вже там напишіть, як у вас там, які у вас були випадки і як ви з цим боролися. Тому що там багато хто радить якісь окуляри їм на дзьоба одягати, щоб яйця не їли. Робити кубла із яйцеприймачами. Це коли курочка знесла, а яйце випало і закотилося, і у птиці нема доступу до цього яйця. Ви знаєте, не знаю, може це працює там на великих птахофабриках, де кури сидять на сітках. Звісно, що для них це такий стрес. Яйця то стимулюються, їй то доводиться нестись. А от в неї криша їде, розумієте? Як представте, вона собі живе просто на сітці. Все життя ніде не ходить, не порпається, нічого, ну це ж капець. Звісно, що вона буде їсти яйця, тому що вона просто протестує проти того, щоб їх тримали на сітках. От. В таких, напевне, випадках варто це робити. А в невеличких господарствах просто зверніть увагу на їхнє утримання і більше спостерігайте за цим. Просто моя дружня порада, ну, слухати її чи ні, це ваше, якби, діло, ваша особиста справа. Але з того, що в мене було, ми багато років тримали курей.
От. І в мене саме такі випадки були. Поодинокі випадки. Або по моїй глупості, наприклад, що якось так вийшло, що там цесарка розкльовує яйця, бо тримається разом з курми. Взагалі вважаю, що птицю потрібно тримати окремо по видах. Особливо водоплавну від сухопутної. Ну, про це ви вже, напевне, бачили у мене відео. І я з цим на 100% погоджуюсь, тому що я пройшла і такий, і такий варіант утримання. Якщо цікаво, подивіться, у мене є на каналі. Чи варто тримати сухопутну і водоплавну птицю разом? Це також, до речі, важлива тема. Ще в тому сенсі, що я вам розповідала і про розкльов яєць, що коли качки живуть разом з курми, то коли момент насиджування в качки, або качка починає нестися, їй кури підносять яйця, і качка часто душить курячі яйця, тому що в них шкаралупа слабша, ніж у качиних, значно. Вона лізе на кубло не спеціально, але роздушує. І тоді також може розпочатися у вас розкльов яєць, коли кури починають їсти яйця і вже навіть просто роздовбувати інші яйця. Тому це також дуже важливо, коли ви тримаєте птицю, яка несумісна разом, і вони починають нестися в одне гніздо, то це також до добра не доводить. І люди, які пишуть, що яка різниця, качок разом з курми тримати нормально, все добре, я он 10-20 років тримала і все добре. Ну то тримайте собі, але не потрібно радити іншим людям, тому що у всіх свої умови. Якщо у вас там може, як колись у мене було, коли в мене качки з курми разом жили, кури неслися в сараї, а качки неслись по всьому двору і біля туалету неслися, коли відкрите утримання. Качки собі пішли в свою сторону, кури собі пішли в свою сторону, в сарай. Індики в свою, цесарки в іншу. Цесарки взагалі розкидають яйця по подвору. От. То ви собі тримайте, якщо вам це нормально і вам це підходить. Але не потрібно радити тим людям, в яких, наприклад, невеличке господарство, замкнутому якомусь просторі, так, якомусь подвір'ї. І тоді птиця виходить, що одна іншій заважає, і тоді і розкльови яєць виходять, і погані виводки, і все-все-все інше. Завжди потрібно якось виходити з того, які умови. У всіх наших господарствах домашніх, у всіх різні умови, у всіх людей. Не можна взагалі під копірку щось робити. Типу, ти думаєш, що воно буде так само, а воно буде зовсім по-іншому. Одному господарству підходять одні умови, і утримання, і навіть харчування, іншим інші. Чому про харчування сказала? Тому що у когось вигул, трава, садок, корм однаковий, але плюс вигул. І птиця потребує менше корму, і їй не потрібні добавки, і їй не потрібно нічого. Вода і зерно, і вона собі наїдається за день стільки всього, якщо має можливість. І інше господарство, в якого вигулу нема, просто от двір засипаний там піском, тому що вони все вже давним-давно виклювали.
І все, і цій птиці буде і розкльов, і розкльов яєць буде, і хвороб буде більше, і менше яйценоскості, і тому подібне. Розумієте, от все дуже-дуже індивідуально. Тому я говорю завжди тільки з того досвіду, який у мене, моє господарство ви бачили. Якщо воно приблизно схоже на ваше, тоді мої якісь рекомендації вам підходять. Якщо ні, ну, то значить вам потрібно якось вже своїми якимись інтуїтивними діями зробити так, щоб у вас все було добре. Тому що я вважаю, що сільське господарство – це велика наука, і це треба розвивати, це треба розповідати, це навіть треба вчитися цьому, для того, щоб все було добре, щоб в нас були харчі, щоб ми жили нормально, і щоб процвітали, і Україна була з м'ясом і зі всім іншим. От, тільки так. Це працює тільки так. Все, от начебто, що знала, розповіла. Ще, напевне, вийде у мене на каналі відео про те, чому не варто утримувати індокачок і курей разом. Я зніму окреме відео на цю тему, щоб розвіяти якісь чиїсь ілюзії, розумієте? Напевне, зараз запишу, просто вийде воно у мене трішки там пізніше. Дивіться по назві, якщо вам це цікаво. Тому що я це все пройшла. У мене були також неправильні варіанти утримання, і я не кажу, що я сама розумна, я також набивала свої шишки. І не завжди все було добре. У мене навіть був такий випадок, коли індичка у мене по моїй глупості здохла на яйцях. Розумієте? Я до сих пір це пам'ятаю, мені було так шкода. Це особливо, чому так сталося, тому що це було на початку мого досвіду розведення індиків. Це була маленька індичка, ну, першолітка, чи як там правильно сказати. У неї не було достатньо енергії, сили сидіти на гнізді в тих умовах, в яких вона була. Я ще не знала про цього клопа нічного, що висасує кров, що живе в гніздах, він її висасував. І, коротше, я хоч її знімала щодня, але все одно я зробила тоді неправильно. Так само у мене була качка, яка висиджувала в курнику, їй заважали кури, підносячи їй яйця, вона їх відбивала, вона душила і свої яйця, вона застужувала, бо їй було, знаєте, качки дуже не люблять, коли їх хтось тривожить в момент, коли вони насиджують. Це не як квочки. Та взагалі ні одна насідка, квочка не любить, щоб до неї лізли. Але господар має там контролювати, хоча б 3 рази просвітити яйці, подивитися. От, але птиця не любить, коли до неї лізе інша птиця. І зазвичай нічого доброго з цього не виходить. Тому це також з досвіду, також я знаю, що це нехорошо. І ну, хочу побільше зняти такої інформації з того, що у мене відбувалося на господарстві, і, можливо, комусь ця інформація стане в нагоді, тому що людина, наприклад, сама не знає, чому у неї, наприклад, слабі виводки, чому в неї, наприклад, кури їдять яйця, що вона годує добре, і все дає, і досвідчує, і тепло в них, і все, а вони їдять яйця. От, тому я думаю, що вам сьогоднішнє відео, можливо, комусь і знадобилося. Ви обов'язково напишіть про це. Цікаво вам, не цікаво, підходить вам інформація чи ні.
Із того, що попередні мої відео виходили, я розумію, що вам цікаво, тому я продовжую. Але все одно нема, так сказати, якогось моменту, щоб зупинятися. Знаєте, завжди потрібно розвиватися, і, можливо, ви мене наштовхнете знов на якусь таку тему, яка була б для вас актуальною. Тому обов'язково пишіть, що до чого, як, що б ви хотіли почути. А я вже по можливості буду вам відповідати і розповідати. Поки в мене є така можливість і час, то я буду знімати відео далі, продовжувати по ваших, якби, проханнях. Далі що буде, якщо дасть Бог заведу господарство і все буде добре, звісно, що в мене часу на це не буде, тому що я буду показувати більше свою працю біля нього. От поки що в мене є така можливість, і я навіть маю чим поділитися. Я ж кажу, це тільки із власного досвіду, це ніякі там не навчальні курси, нічого. Це просто я ділюся з тим, що сама проходила. Якщо у вас господарство схоже на моє, умови схожі, то вам, напевне, ця інформація підходить. Все, друзі, буду дякувати. Не забувайте підписуватись, пишіть, коментуйте, поширюйте, щоб якомога більше людей подивилося. Можливо, я ж кажу, комусь це стане в нагоді. І всім пока-пока.